Адаптація – властивість біологічних систем. Одинадцятий клас. Різноманіття форм життя. Наслідок адаптацій. Усе різноманіття живого на всіх рівнях організації, від молекулярного до біосферного, є пристосованим, тобто адаптованим, до тих умов, у яких воно існує. Чи це молекула ферменту, що пришвидшує проходження реакції синтезу, чи це спеціалізована клітина в серці, чи це рослина на схилі гори, чи лісове озеро. Усі згадані біологічні системи функціонують саме в тому оточенні за тієї температури, освітленості, вологості, які є довкола них. Тобто вони є пристосованими до свого середовища мешкання. А значна кількість різних живих організмів, яких ми маємо змогу спостерігати в довкіллі, якраз і є наслідком різноманітності умов оточення. Інакше кажучи, саме процес пристосування організмів до умов навколишнього середовища і породжує все різнобарв'я живої природи. Важко не погодитися з еволюційним фізіологом Леоном Орбелі, який стверджував, що поняття життя і адаптація, якщо й не ідентичні, то значною мірою перекривають одне одного. Саме вивченню властивостей адаптацій, їх різноманіття та формування і буде присвячено цей розділ. У процесі адаптування виникають пристосування, що покращують виживання і відтворення організмів. Поняття адаптація зрозуміле саме собою. У тюленя є ласти, щоб плавати. Ви бачите це на малюнку. У ластівки є крила, щоб літати. У соняшника яскраві квітки для приваблення комах-запилювачів. Це і є яскраві очевидні приклади адаптації, тобто пристосувань організмів до навколишнього середовища. З огляду на сказане вище можна зрозуміти, що адаптація – це певна характеристика організму, що покращує його виживання та відтворення за певних умов. Важливо зазначити, що адаптація не обов'язково є рисою будови морфологічної, як у зазначених вище прикладах із тюленем, ластівкою, соняшником. Наприклад, адаптацією може бути фізіологічна ознака. Так у рослин, що зростають на засолених ґрунтах, Вища концентрація солей у цитоплазмі, ніж у рослин звичайних ґрунтів. Завдяки цьому вони краще поглинають воду із ґрунту. Адаптація може бути і поведінковою, як от гучне токування самців глухаря задля приваблення самок. Усі адаптації мають ряд спільних властивостей. У кожної адаптації має бути певна пристосувальна мета або функції. Проаналізуйте, будь ласка, малюнок один два і один три. Формувати нові адаптації, не маючи матеріалу для цього, начебто на порожньому місці, неможливо. Тому у кожній адаптації є певна основа, що була характерна предковій еволюційній групі, і шляхом зміни чи перебудови якої і виникло нове пристосування. Зразком може слугувати скелет крил птахів, що має значні риси подібності до скелета передніх кінцівок рептилій, на основі якого він формувався. Ще одна риса адаптацій – їх компромісність. Яскраво цю властивість демонструє співвідношення кількості нащадків і рівня батьківської турботи про них. У ропухи зеленої кількість ікринок, які відкладає самиця, власне адаптація, сягає кількох тисяч, а у жаби-повитухи лише кілька сотень, а в суринамської піпи і того менше, близько сотні. Ви це спостерігаєте ось на цьому малюнку – амфібії та їхня ікра. Адаптації мають відносний характер. Про це розповідає ось наочність прояви відносного характеру адаптації. Ми бачимо тут плід дерева хікаро має настільки тверду оболонку, що його важко розкусити навіть коневі. Кув'єроніус – вимерла хоботна тварина, яка жила в Центральній Америці і була здатна розгризати плоди хікаро. Їжак, не боячись отрути, полює на змію.
Організм і середовище мешкання міцно пов'язані між собою. Унаслідок формування адаптації під впливом умов навколишнього середовища організми стають більш пристосованими, тобто їхня здатність до виживання і ефективність розмноження покращується. Взаємодію, взаємозалежність і взаємоплив організму та середовища, у якому він живе, називають законом єдності організму і середовища його мешкання. Яскравим прикладом взаємовпливу організму і середовища його мешкання є життя бобрів. Ці тварини здатні суттєво змінювати місце проживання завдяки побудові гребель. Такі гідротехнічні споруди призводять до утворення заплав і підвищення рівня води в річці навіть. Саме це бобрам і потрібно. Уздовж берегів заплави зазвичай росте більше молодих рослин, якими полюбляють ласувати ці гризуни. Підвищення рівня води також дає можливість бобрам побудувати хатинки, у яких вони запасають корм, переховуються і навіть зимують. З метою захисту домівки від хижаків вхід до неї бобри завжди облаштовують під водою. Але це неможливо зробити у маловодних річках, тож доводиться модифікувати саму річку. Отже, лише змінивши середовище свого мешкання, вони можуть спорудити житло, але мають зробити це, пристосувавшись до нових, ними ж утворених умов середовища. У цьому й проявляється взаємозалежність організму і середовища його мешкання. Пізніше американський біолог Баррі Коммонер фактично включив це твердження до свого закону екології «Усе пов'язано з усім». Дякую за увагу!